Слава Україні та слава З С У! В Одесі чотирнадцяте травня, чотириста сорок п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни також завдали ракетного удару по Україні. На жаль, є влучання. Більше всього дісталося файному місту Тернопіль. Там пошкоджено декілька десятків житлових домів та якесь складське промислове приміщення. Ракетний удар по Тернополю навряд чи випадковий, бо вчора було Євробачення і група творчі якраз з міста Тернопіль. А росіян туди разом з білорусами не пустили, бо вони дикарі. От вони вирішили обстріляти ракетами файне місто. Ну і більшість ракет та іранських мопедів наші хлопці з П П О позбивали. Всього збили вісімнадцять іранських дронів камікадзе та три крилаті ракети. В Одесі минула доба пройшла спокійно. Вчора якраз з'явилось відео, як в Одесі народ реагує на повітряну тривогу. Стоять біля моря в кафе та танцюють. Отак от одесити довіряють нашим хлопцям з П П О. В сусідній Миколаївщині єдине місце, де були обстріли, це знову Очаків. Там росіяни, крім акваторії міста, ще обстріляли житлові будинки. Пошкодження там досить несуттєві, травмованих людей там немає. А от на Херсонщині від російських обстрілів вчора шість людей отримали травми, хоч загиблих немає. Ну і ще вчора приходили цікаві новини з Брянської Народної Республіки, де П В О цієї республіки повстало проти московської тиранії і збило два московських літака та два московських гвинтокрила. Давайте ще.